Ви уявляєте, отут хтось зрізав грибочок. Але я не втрачаю надії. Давайте поглянемо спочатку на холмик. Так, це він. Друзі, краса. Супер. Боже, бочоночок який. А! Ой. А це грибочок номер two. Отак, знайшли одного і побігли собі навпростець. А те ще тут ще декілька ростуть. Отак люди збирають наразі грибочки. А я прийшов і підібрав все, що залишилось. Краса. М-м-м, кайфок.